Відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що в даний час в нашій країні, на жаль, існують складнощі в енергетичній сфері. У зв'язку з атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури України, ДТЕК «Одеські електромережі», які є постачальником світла в області, вводить планові, а у кризових ситуаціях аварійні відключення світла. Отож, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський просить жителів громади із розумінням віднестись до даних незручностей. А також він зазначив, що за кошти, зібрані мешканцями нашої громади, був куплений новий автомобіль з салону, котрий буде переданий військовим, і подякував усім, хто віддав свою одноденну зарплатню, аби підтримати наших воїнів. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що підприємство працює в штатному режимі. Закінчили роботу в міській лікарні та в центрі соціальних служб. Аварійних ситуацій не виникало. Головний інженер теплокомуненерго розповів, що підприємство працює завдяки використанню електрогенераторів в моменти вимкнення світла. Коли температура підвищувалась, заради економії відключали тепло на певний час, але люди з розумінням відносяться до цього. Виконуючий повноваження міського голови Олег Богданович зазначив, що потрібно інформувати населення про час відключення теплової енергії заради економії, аби це не було спонтанно і люди все знали. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний прозвітував про роботу підприємства в звичному режимі. Вивозиться сміття, проводиться прибирання парків, скверів, виконані роботи по ремонту металевих урн. Також підприємство проводить капітальне очищення лотків водовідведення. Проводилось посипання піщаною сумішю вулиць, тротуарів та зупинок міста. Директор підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький доповів, що всі світлофори працюють від генератора. Необхідно 5 генераторів, аби освітити головні вулиці міста, 3 з яких уже є в наявності. На території підприємства функціонує пункт незламності. Староста сіл Липецький, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко розповіла про актуальні питання життєдіяльності сіл та роботу персоналу в умовах відключень електропостачання, а також про співпрацю із міськими службами щодо надання послуг сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах. Пункт незламності на базі міського будинку культури, сказала вона, працює. Радник міського голови Марія Мазур проводила об'їзд міста щодо санітарного стану. Отож, що стосується несанкціонованих сміттєзвалищ, то всі вони зачищені до узбіч. Гарно зачищена вулиця Шкільна, а також цукровий завод. Щодо вивісок, то підприємці їх змінюють, деякі повністю, деякі міняють літери. Радник міського голови Леонід Кисельов розповів, що ми попали в 40 міст України, яким буде проведено Безкоштовне оцифрування мереж і пояснив присутнім всі пріоритети. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, діти усіх закладів загальної середньої освіти навчаються в звичному режимі. Проблема харчування в дитячих садочках вирішена. Продовжуються предметні олімпіади. Всі заклади загальної середньої освіти взяли участь в акції «Теплі речі для воїнів». Працює пункт незламності на базі закладу загальної середньої освіти номер 3. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, доповіла, що заклад працює в штатному режимі. Всі заявки опрацьовуються, соціальні нарахування виплачуються. Проведена акція «16 днів проти насилля». Що стосується міської лікарні, то світло, вода і тепло є. Все підключено до генераторів на випадок аварійного відключення. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський уважно вислухав всі звіти керівників про роботу за минулий тиждень і окреслив коло головних питань на нинішній.